На минулому уроці я вам розповідала про гриби, які є їстівні. Це ті гриби, які ми можемо їсти з вами. Але є гриби отруйні, неїстівні. Які це гриби?
Это, это мухомор.
Мухомор, так, а ще?
Белый гриб.
Ні, білий гриб – це хороший гриб.
Э, король грибов.
Ну, це білий гриб, це король грибів.
А.
Так, це я вам говорила. А отруйні, ви знаєте ще отруйні?
Ні.
А як виглядає...
Желтый.
<laughs> А як виглядає...
Лисы. Можно я скажу еще?
Белый.
А, еще, еще лисичка.
Белый. Красный.
Лисичка – це хороший гриб.
Лиса.
А як виглядає мухомор?
Мухомор, э, он, он красный, он красный и с белыми точками, а ножка у него белая.
Красный с белыми точками.
Червоний з білими крапельками.
Но он опасный.
Добре. Ось такий він, подивіться, ось такий.
Нет. Да. Да.
Да.
Ось це мухомор. А ви знаєте, що мухомор взагалі їх багато видів?
А мы видим мухомор.
А знаєте, що мухомор і ось так виглядає?
А, покажи.
Подивіться. І це теж мухомор. Подивіться. Бачите? А ви подумали, що це мухомор? Ні. Тому що ви звикли, що він з червоною е, шляпкою.
А я видел, а знаете что?
Але це теж. І він коричневий.
А знаете что?
Секунду, та? І він коричневий і зовсім без білих плямочок, так? Та, що ти хотіла сказати?
Я хотела, я хотела вам по животным сказать. Вы знаете, что мы из Е С на нас, к, к нам подошел волк, ну он эм, обижал меня.
Волк.
Реально.
Волк тебе. Справжній. До тебе.
Маленький?
В лісу.
Большой.
В лісі.
Лис. Угу.
Ага, окей.
Можно я скажу?
Секундочку, зайчики, давайте далі розкажу вам про грибочки. Зайчики, ось цей грибочок, як ви думаєте, він отруйний?
Да. Да.
Він отруйний, хоча він дуже схожий на білий гриб, але це отруйний гриб. Якщо його порізати, його м'якоть, ось тут серединка, бачите, стає синього кольору. У білого грибочку такого немає. Тому цей гриб отруйний. І називається цей гриб сатанинський гриб, зайчики. А є ще жовчний гриб. Ось так він виглядає, і він дуже-дуже схожий на білий гриб. Дуже. Але його м'якоть може бути рожева або синього кольору. Тому це отруйні гриби.
Покажите. Покажите.
Ми з вами на минулому уроці бачили ось такий грибочок. Як він називався?
Лисичка.
Молодці. Якого він був кольору?
Лисичка. Жовтого.
Ось, і запам'ятайте, що це жовтий, Тая, що це жовтий гриб. А бувають ложні лисички. Вони, подивіться, ось такого корич... Ой, помаранчевого кольору. Подивіться, які вони хитрі. Вони навчилися бути дуже-дуже схожими на хороші гриби. Але це отруйні гриби. Якщо їх з'їсти, буде дуже-дуже погано. До речі, людина може навіть вмерти. Який це грибочок? Ми з вами дивилися.
Это сыроежка, по-моему.
Ні-ні-ні, шампіньйончик.
Шампиньон.
А це бліда поганка.
Тут крестик.
Це супер небезпечний гриб. Бліда поганка, тому що цей гриб може призвести до смерті людини. Сідайте, будь ласка, на місця.
Є опеньки, які ростуть на пні, маленькі е, грибочки. Але є си- е, сіро-жовті опеньки і є кирпично-червоні опеньки.
Я мама видела вот такие маленькие.
Ці опята дуже небезпечні, вони теж смертельні. Маслюк та моховик, вони отакі гарнесенькі з коричневими шляпками. Знизу який в них колір?
А, жовтий.
Жовтий.
А тут який колір?
Червоний.
Червоний.
Коричневий, це перечний гриб, він теж є смертельно отруйним грибочком. Зайчики, давайте ми з вами домовимось, що всі гриби, які ростуть в місті, в городі, все, що ми з вами бачимо на дитячих площадках, ось тут гуляємо біля дерев, бачимо, це все гриби отруйні. Їх їсти не можна. Для того, щоб зібрати грибочки хороші, треба ї- їхати в ліс і там їх збирати.
А можно я тебе скажу?
Я можно я скажу?
Секундочку. Одну...
А можно мы, мы видели, мы видели Адланы.
Да, Поля. А, Ніколь. Так, секундочку.
Я
Я, я все-таки видела грибы такие маленькие, беленькие.
Це погані гриби були. Тая.
А я видела на площадке поганые. Можно я скажу?
Так, це теж погані гриби, так.
Можно я скажу?
Э, я была в лесу, и я, я была в лесу, и я там видела грибы, но э, там их мало было.
Мілана, сядь. Зайчики, люди, які розбираються в грибах, називаються грибники. Це ті люди, які збирають грибочки і знають, які грибочки можна їсти, а які грибочки, Владику, їсти не можна. Якщо ви прийшли на вулицю і побачили гриби отут у нас в городі, і потрогали їх ручками, ви думаєте, що все добре? Ні.
Ні.
Якщо це отруйні гриби, в- вам отрута потрапила на пальчики. Потім ви цими пальчиками витираєте свої носики, губки облизуєте всі пальці, залазите в очі, трете, і ця отрута потрапляє вам в ваш організм. Якщо так сталося, обережно, одразу нічого не чіпайте, не тріть, прийдіть до мами або до бабусі, покажіть їй ручки, вони знають, чим треба їх витерти для того, щоб...
Антисептиком.
Антисептик не вбиває отруту, кислота вбиває отруту, це треба або лимонний сік, або уксус оцетом протерти ручки.
Ой, Коля, плохо тебе теперь.
Мама і бабуся, вони про це знають. І давайте ми з вами домовимося, що навіть ножками ми не б'ємо по грибочкам, тому що ви можете побити грибочки, ось такі отруйні, отрута на вас залишиться на вашому взутті, а потім котики або собачки можуть, да, понюхати або облизати. Не підходьте, будь ласка, до грибів у місті. Це перше. Друге, зайчики, якщо ви їжте грибочки, то тільки ті, Тая, тільки ті, які вам дає ваша мама.
А лесу?
Все. Інші гриби ми з вами не їмо.
А можно сказать?
Не трогаємо, не нюхаємо, не облизуємо і навіть кусочечок теж не їмо. Да, Влад?
И не наступаем.
І не наступаємо.
Вы уже это говорили.
Коли?
<laughs> Влад, так хотів сказати, так хотів сказати.
Можно я скажу?
Да.
Можно я расскажу свой стих в садик?
Пізніше, будь ласка, добре?
Хорошо.